двадцять восьме червня. Вчись порядку. Якось Аліса прийшла в гості до Мілани. Дівчатка разом гралися, малювали, розглядали картинки у книжці і навіть пили чай із гарних іграшкових чашок. Але настав вечір, і Алісі треба було йти додому. Мілана дістала з-під ліжка коробку та почала збирати в неї іграшки. Аліса допомогла подрузі. Дівчаткам не треба було говорити, щоб вони прибрали за собою. Вони були навчені цьому і з задоволенням привели комнату до ладу. А ти прибираєш свої іграшки на місце? Чи завжди говориш дякую та будь ласка, чи з усіма вітаєшся? Ісус радіє, коли ти робиш добрі справи та говориш ввічливі слова. Мій біблійний вірш. Та до чого б дійшли ми, поступаймо втім самим далі. Филип'янам три шістнадцять. Моя молитва. Сам я іграшки зберу, мамі з татом допоможу.